Хто не знає свого минулого, той не матиме майбутнього. В Івано-Франківську вже вчетверте перевидали книгу «Станиславів. Віднайдені історії». Це збірка з 30 наукових статей про історію нашого міста, починаючи з середини XVIII століття. Над їхнім створенням працювали кандидати історичних наук Петро Гаврилишин та Роман Чорненький.
Попередні три видання, вони витримали вже сукупно тираж 2000. Перше видання було у 2020 році. Книга дуже успішно продається серед туристів, гостей міста.
Весь інформаційний матеріал почерпнутий з українських, польських, австрійських та частково радянських точних джерел. При цьому висвітлення постатей, аналіз подій та коментарі до них відображають наукову позицію авторів.
Ну, наприклад, я тут говорю про Голокост в Івано-Франківську, винищення євреїв під час німецької окупації в роки Другої світової війни. Орієнтовно загинуло 60-70 тисяч осіб. Хочу нагадати, що до Другої світової війни приблизно 41-42% жителів Станиславова це були євреї, тому це дуже сильно вплинуло на нашу демографічну картину. І дуже багато будівель, які є в нашому історичному центрі, в середмісті, вони пов'язані з історією, власне, євреїв та їхньої культури.
Петро Гаврилишин каже, історія – це дуже важлива наука, яка дозволяє зрозуміти нашу культуру, цінності та спадщину.
Вона має свою методологію, свої підходи, і я би професію історика порівняв до професії слідчого. Є такий теж не геть знаний факт, що в Радянському Союзі працівників КГБ, як правило, комплектували з істориків. Той факт, що наше місто збереглося під час Другої світової війни, не було знищено, тобто в нас збереглася та архітектура, ті старі будинки в середмісті, це посприяло тому, що зацікавлення краєзнавством і такою локальною історією є надзвичайно сильним. І в нас дуже великий, широкий спектр такого роду видань.
Книга «Станиславів. Віднайдені історії» буде корисною не лише франківцям і гостям міста, але й учням, студентам, науковцям та всім, хто цікавиться історією власного краю.
Історик має знати це надзвичайно цікаво, тому що ти десь з середини 14 і, наприклад, я зараз працюю, викладаю на міжнародних.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».